третього грудня цього року відзначається трьохсотріччя з дня народження нашого українського філософа, просвітителя-гуманіста, педагога, поета, байкаря Григорія Саввича Сковороди. Байка «Щука і рак». Щука, натрапивши на солодку поживу, жадібно її проковтнула та раптом відчула заховану у ласощах вудку, що застрягла у її нутрощах. Рак це все здаля примітив та на наступний день, побачивши щуку, спитав: «Чого се ви, пані, без настрою? Де подівся ваш кураж?» «Не знаю, брате, сумно чомусь. Думаю, щоб розвеселитись, поплисти з Кременчука в Дунай, на Дніпро». «А я знаю джерело вашого суму, — сказав рак. Ви проковтнули вудку. Тепер вам не допоможе ні швидкий Дунай, ні плодоносний Ніл, ні веселовидий Меандр, ні золотаві крильця». Рак точну правду мовить. Без розуму усюди погано, а мудрому чоловіку весь світ рідний край, всюди йому і завжди добре. Байка «Орел і черепаха». На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха проводила свої братії. Гори вогнем оте літання, покійна наша прабаба, дай Боже царство їй небесне, згинула. З переказів видно, за те, що почала вчитися в орла сеї гиблої науки. Сам Люципер таке вигадав. Слухай но, дурепо, обірвав її проповідь орел. Не тому згинула твоя премудра прабаба, що літала, а тому, що взялася не за свою справу. Літати не гірше, ніж повзати. Прагнення нагороди і слави багатьох збиває у протиприродній стан.